Треба спочатку подякувати Агенції Сполучених Штатів із міжнародного розвитку. Маємо надзвичайно хороший, цікавий спільний проект, який зараз реалізовується в громаді. Насамперед, це є протидія туберкульозу, це є інші напрямки медицини, які надзвичайно важливі. Це профілактика серцево-судинних захворювань, це профілактика цукрового діабету, це психічне здоров'я.
На базі Городенківської громади у нас є сорок населених пунктів, і у Городенківській громаді у нас працює сорок пунктів скринінгу. В пунктах скринінгу працюють середні медичні працівники, а також немедичні працівники у восьми пунктах, які підготовлені є у нас. Вони діагностують основні захворювання, які на сьогоднішній день є важливими з точки зору смертності і інвалідності. Це серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, туберкульоз, також онкологічні захворювання і захворювання психічної сфери, проблеми з ментальним здоров'ям. Для визначення стану ментального здоров'я пацієнтам дається анкета пі ейч к'ю дев'ять. По цьому наш середній працівник може визначити, чи є легкі порушення, чи є середні порушення, чи є важкі порушення. І він може віддиференціювати подальший шлях пацієнта, тобто, чи він надає йому допомогу сам, чи направляє до сімейного лікаря, чи потребується спеціаліста, психіатра допомога. З пацієнтами ведеться бесіда, і це дуже важливо, що цих пунктів сорок є, тому що ми надали людям доступність, бо тому що радіус обслуговування у нас тридцять п'ять кілометрів. І не кожна людина приїде до нас сюди в поліклініку, у наш центр, для того, щоб обстежитись. І ми дякуємо фонду ПАС за те, що нам надали можливість, тому що ці всі пункти обладнані з допомогою проєкту.
Люди звертають увагу вже, коли є досить такі значні скарги. Так, а коли є доступно е, таке, як пункт скринінгу, тобто швидке е, опитування, вимірювання, огляд, то це пришвидшує і спрощує дуже цю процедуру. Ми проводимо скринінг на ментальне здоров'я обов'язково, тому що, на жаль, ми живемо зараз ще в складний досить час, і цьому потрібно, тобто ментальному здоров'ю потрібно приділяти ще більшу увагу. Особливо зараз люди хочуть поговорити. Тобто сам факт, що медичний працівник цим цікавиться в пацієнта, це вже для них добре. Я можу надати Посібнички з вправами, наприклад, дихання по квадрату. І також, якщо людина бажає, можу скерувати до психолога. В центрі в нас психолог є. Я працюю з агрохолдингом, там переважно чоловіки. І от що я замітила, що коли поставити ось ці посібнички так в вільному доступі і просто в неробочий час вони ними користуються, вони їх беруть. Всі ті, котрі я залишила, їх нема наразі так. І це, я вважаю, дуже крутий показник. У нас дуже є багато військових і багато дружин військових, і багато переселенців, тобто внутрішньо переміщені особи, котрі з зони бойових дій до нас повернулися як із дітками, так і з маленькими дітками, люди похилого віку. Найперше люди помічають і дуже часто звертаються з проблемою «я перестала нормально спати». Тоді ми вже починаємо проговорювати, працювати. Це може виходити не за один раз.
Доброго дня. Що, як у вас тут працюється? Ми проводимо з допомогою нашого психолога у себе постійні заняття з персоналом нашим. Окремо ми проводимо з лікарями, окремо з середнім медичним персоналом. Для того, щоб підготовити в важкий час цей, який є, наших медичних працівників для роботи з пацієнтами, а також попередити вигорання серед наших працівників.
І як і лікарі, так і медичні сестри, ви підпадаєте під безпосередній вплив емоцій тої людини, тому що люди приходять різні. І ви це все мусите прийняти на себе. Але інколи цього буває настільки багато, що в нас виникає втома від співчуття.
Сьогодні я проводжу заняття «Втома від співчуття». Медичний персонал – це той персонал, який працює з іншими людьми, то така робота потрібна, тому що люди, які працюють з іншими людьми, вони найбільше під вплив попадають вигорання, як емоційного, так і професійного. І тому тут я стараюся раз на місяць з медсестрами, раз на місяць з лікарями проводити заняття різнопланові. Сімейні лікарі, вони мають пацієнтів, яких ведуть, так, і якщо там провели скринінг або там пацієнт просить порекомендувати психолога, я є тут на місці і теж проводжу індивідуальні консультації з пацієнтом. Дуже багато упереджень навіть досі є щодо того, які функції там виконує психолог. Моє улюблене – це те, що та ми всі психічно здорові, нам не треба психолога. Так? Хоча ну, тут просвітницька робота про те, що психолог він і працює з психічно здоровими людьми, якщо є якісь емоційні труднощі, труднощі, наприклад, там, вагання при зміні роботи, так, є якісь сильні стресові ситуації. Так, і людина просто відчуває, що сама не справляється, а зараз у нас ВООЗ хоче визнати самотність як хворобу соціальну, І, відповідно, люди не мають з ким поділитися, так, і шукають психологів.
Я рахую, що це на даний час дуже актуальна тема, тому що зараз пацієнти в цьому стані, що зараз війна, дуже емоційні. І є такі люди, що навіть так само жаліються, хочуть якоїсь підтримки, ну дуже багато. І це на нас відбивається. Так само ми виснажуємося від такого спілкування, бо в більшості тепер люди з такими проблемами звертаються, хочуть підтримки. Ми направляємо до е, психолога. Навіть тому нас вчать, як переключатися, як не перепускати через себе ці проблеми. На цих заняттях ми ділимося досвідом, і кожен каже, як він бореться ось цим. Ну, наприклад, у когось якесь там вигорання, хтось приходить вдома, зривається на дітях. І кажемо, як цього не допускати.
У нас більше ста п'ятдесяти дітей на обліку, які мають особливі потреби. Раніше практично центр розміщався в нашій лікарні. Цим дітям важко, бо практично з дитинства вони лікуються, і ще крім того, щоб отримати якісь знання, їм треба було чи якийсь урок, їм треба було йти в лікарню. Це такий психологічний момент. І ми вирішили для цих діточок в цьому році приділити увагу, зробити належне приміщення.
Безпосередньо наша робота тісно пов'язана з психологією, тому що, приходячи батьки, ми надаємо зразу ж їм підтримку, тому що не кожна мама, не кожен тато сприймає хворобу, можна сказати, дитину. Ми не дивимося на діагнози, ми приймаємо дитину така, яка вона є. Батьки, коли приходять до нас, ми, можна сказати, лікарями деколи стаємо душі їхньої, тому що не завжди навіть лікарі можуть вислухати маму чи тата, що їх турбує. Ми стараємося підтримати, зрозуміти кожну ситуацію. Для цього ми і створили клуб батьківський, «Батьківська кава». Ми проводимо зустрічі кожного третього четверга місяця, де батьки можуть розповісти один одному свої наболівші теми різні, можуть досвідом поділитися, тому що є різні ситуації, де навіть фахівці безсилі, а от батьки, говорячи один з одним, завжди якось знаходять спільну мову і допомагають.
Ми як почали їздити на різні реабілітації, не тільки сюди, то ти досвіду в основному набираєшся тільки від таких мамів. Хтось скаже, то порадить то, хтось скаже, до котрого спеціаліста ще може, можна звернутися. Навіть елементарні якісь засоби догляду, наприклад, за дитиною чи ще щось, то якби зустрічі вони батькам потрібні. Навіть у плані е, психологічної розрядки. <laughs>
Для підтримки батьків на вході ми завжди кожного тижня поновлюємо на фліпчарті надписи, які хочемо, щоб батьки, заходячи сюди, прочитали, посміхнулися і продовжували жити, не дивлячись на проблеми.
В бібліотеці був облаштований такий простір, де найменші наші жителі громади можуть переглядати ляльковий театр. Це мало вже де така форма збереглася.
Дуже вже корисна рибка для зубів. Сподіваюсь, вовчику, все ти зрозумів?
Кліпає очима вовчик винувато.
Сьогодні у нас проходить лялькова вистава по ментальному здоров'ю, казочка про зубки. Наша бібліотека працює вже давно по ляльковій виставі. Ми від дев'яносто четвертого року показуємо дітям лялькові вистави. Лялькові вистави самі проходять в такому ракурсі, що наші працівники складають казочку, тому що ми не беремо казочки з книжок, вони в нас самі ініціюємо. І наші артисти, то це є наші працівники. Того року ми виграли проєкт «Лялькова бібліотерапія», у нас поновлений ляльковий зал повністю, і ми працюємо. Коли почалась повномасштабна війна, три місяці підряд у нас дуже багато було внутрішньопереміщених осіб і дуже багато діток, то кожного тижня ми проводили зовсім інакшу виставу. Ми хочемо навчати дітей ляльковій виставі, щоб діти самі брали участь у цьому, а не тільки наші працівники.
У мені так багато любові, як у тому ведмедику з сердечка. Або я просто такий ніжний, як цей ведмедик.
Зараз такий час, який найбільше потрібно шукати таких дієвих методів, які будуть допомагати екологічно і бережно дітям. Тому ми обрали метод теді-терапія, це терапія плюшевим ведмедиком. З досвіду можу сказати, що зараз ми всі навколо переживаємо колективну травму. Але діти, вони знаходяться в найбільш уразливій категорії населення, і кожній дитині потрібний дорослий, стабільний дорослий. Чим буде стабільніший дорослий, отак бережно за ручку тримати, своїм досвідом показувати проживання цих емоцій, тим легше буде дітям навколо. З чим асоціюються ведмедики? З нашим дитинством, з таким е, турботою, такою бережністю, з таким ну, е, е, захистом. Тому е, кожна дитина, граючися, ніби, немов би, це ж теж один з елементів арт-терапії, ігрова терапія, вона переносить свої емоції, свої переживання е, на іграшку. Тим самим допомагаючи іграшки, не помічаючи цього, допомагає собі.
Ми створили досить такий серйозний ветеранський простір. Там дуже буде багато хороших напрямків, починаючи від досугу, це там і тенісні, більярдні столи і так далі, і закінчуючи сьогодні це паянням дронів, навчанням дітей там спільно разом з ветеранами для того, щоб вони могли і навчитися літати на дронах.
По різних питаннях звертаються до мене у відділ. В першу чергу це підтримка, психологічна підтримка військовослужбовців і сімей. Починається з того, що людям просто деколи потрібно поговорити. Поговорити з такою людиною, яка розуміє їх, і вони в певній мірі вбачають мене як таку людину. Тому що я теж ветеран, теж рік провів на нулі, безпосередньо приймав участь у бойових діях, і я розумію, про що люди говорять, про що їм цікаво, що їх болить. І вони відчувають, що перед ними сидить та людина, яка їх почує, зрозуміє і підтримає.
Перший період після загибелі чоловіка мені дуже важко давалося. Перших три місяці я на цвинтарі, можна було сказати, днювала і ночувала. Мене моя дитина забирала, він просив: мамко, ходи додому. Дуже важкий для мене був період. Розмова з людьми, воно допомагає. Чим більше ти спілкуєшся з людьми, і ти розумієш, що ти потрібен комусь, що за тебе пам'ятають, бо, здається, от загинув чи, чи син, чи чоловік, чи брат, і здається, що ти нікому не потрібен. А от там надають допомогу, можна поспілкуватися, дуже багато інформації, навіть оці всі документи зібрати, це не все так просто, то важко зібрати, а вони надають допомогу.
Це дуже важливо, психологічна підтримка. Також важливо і відпочинок або зайнятість ветерана. Тобто, щоб ветеран міг прийти сюди, зустрітися з іншими ветеранами, просто поговорити, чи пограти у шахи, чи хто у кого дозволяє фізичний стан в теніс, більярд. Все це планується в майбутньому зробити такий ветеран-хаб не як на прийомі у якійсь державній установі, а просто як вдома, як свій, свій серед своїх.
Ми розуміємо, наскільки сьогодні важливо цей напрямок в Україні. У нас вже повертаються ветерани, багато з них поранених, і хотілося, щоб вони теж тут знайшли місце, щоб вони соціалізувалися, щоб кожен з них розумів, що вони надзвичайно потрібні сьогодні державі, не потрібні громаді. Хотілося, щоб вони десь знайшли тут і комфортне життя.